Темрява молоді друга, світло – нагальна потреба. Пенсіонер Анатолій Григорович гордий, що живе у найсвітлішому місті в Україні. Аби так було і надалі, городянин всіляко допомагає комунальникам. На свою рідну вулицю Халтуріна працівників міськсвітла викликає не вперше і щоразу задоволений результатом.
Тільки виклик зроблять, о, і моментально приїжджають і міняють. У нас два рази міняли. Ну, у нас перший раз глиба збила лампу одну на другому під'їзді. Приїхали повністю, замінили, і через 2 дні лампи не було. І через 2 дні лампу поставили.
Заявка від мешканців, виїзд за адресою, визначення аварійної ділянки і сама робота по усуненню недоліків. Це вже звичний графік для працівників міськсвітла. Таких бригад по місту працює одразу вісім, і кожна з них щодня встигає впоратися з шістьома-сімома завданнями.
Зараз в місті проводяться ремонтні роботи по освітленню, а також по освітленню дворових територій, під'їздів, над під'їзними територіями. Зараз в місті працює 8 бригад. Ми обслуговуємо як основні мережі, так і світильники над під'їздами.
Причинами ремонту світильників чи проводки не завжди стають погодні умови. За словами Юрія Міщенка, їх чимало.
Ремонт пов'язаний з тим, що немає живлення з під'їздів, мешканці дуже скаржаться. Проводка в домах стара, також треба її встановлювати.
Міськсвітлівці для Полтави – справжні герої. Городяни знають, що за номером 63 50 08 їм ніколи не відмовлять у допомозі. А співробітники служби за такі дзвінки завжди вдячні, адже без підказок полтавців не вдавалося б так своєчасно виконувати цю вкрай необхідну роботу.